Кажете, що вам це сі вдало.
Це дуже удобна штука, класна.
Зручна.
Зручна. Зручна.
Я мушу тебе час від часу поправляти.
Поправляти.
Направляти.
Мене чи слова?
Слова.
З тему, ну то тему, аферисти страшні.
А ти вирішив вже купити.
Ні, я краще, Я краще дам людям заробити.
Купити в українців. Нехай люди зароблять, і ти будеш мати собі річ.
Я думаю, що якщо цей розпилювач так гарно тягне олію, то мав би потягнути і яйця. В мене в планах використати його для оприскування здоби, тобто плетінок, рогаликів, пасок. Це суттєво би зменшило травматизм тіста і спростило роботу. Але от тільки питання, чи витягне він яйце.
Але може за цей заклеювати. Бо там стоїть.
Треба буде добре промивати.
Там стоїть знизу сіточка.
Бо я бачила таку штуку, розпилювач для яйця, але вона була дорога, як крило літака.
ні. Можна замінити цей внутрішній цей шлангик. І без сіточки.
Ти мені все зробиш?
Попробуємо.
Ну то все, я потім підписникам покажу, чи вдалося, чи не вдалося. Бо було б дуже гарно розпилювати яйця на здобу. Було б дуже круто.
Ми спробуємо і результатом обов'язково поділимось.